Воскову сльозу ллю, гарячу печатку ставлю, щоби раб Божий не смів ми зла бажати, ні словом, ні справою, ні яку сторону. Мороче, заплути го, ворогуха, застовби го, щоби недруг мій втихнувся, щоби недруг мій спугався. Кидь він шкодити мені стане, най сльози проливати не перестане. І вдень при сонці, і вночі при місяці, і в своїй домівці, і на чужинці. Слово моє кріпке, справа моя ціпка, най буде так. То почули сте заговір ритуалу, що змусить зупинитися вашого ворога, який заважає вам чи на роботі, чи у житті, або погано говорить про вас і нацьковує інших. Ритуал направлений на людину, ім'я котрої ви знаєте і котра дійсно вам шкодить. Ритуал слід проводити, коли місяць іде на спад, кращий день місяця для того 23-й, то 16 грудня 22 року саме буде, то післязавтра. Тож маєте час підготуватися. На вівтарі має бути чорна тканина, червона воскова свічка на півдні, чаша з живою водою на заході, чаша з сіллю та кристалом моріону на півночі, підставка з деревом пало санто на сході, атом, чорна воскова свічка, голка, шматочок дерева клену, невеличка чорна тканина, щоби тото маленьке дерево мож завернути. Створіть коло сферу, на як зайде сонечко, то 16-го. Як створювати, в книзі ритуалів жіночого егрегору є. На шматочку дерева напишіть голкою ім'я духів та вашого ворога наступним чином. Морок, далі йде ім'я вашого ворога, ворогуха. Після цього підпаліть чорну воскову свічку від червоної свічки і, капаючи на написи на кленові, читайте той заговір, що почули сте, три рази. Після того загорніть шматочок дерева клен, що ви на нього капали воском, в чорну тканину і сховайте подалі від чужих очей і рук. То трогати не мож. Свічку загасіть і сховайте на неділю, на тиждень. Через 7 днів повторіть цей ритуал, але вже не капаючи на дерево. Лише нехай свічка догорить чорна тота, то буде зразу вам і закріп, і закінчення роботи. Тож, дівчата, ви чули ритуал, як можна закрити ворога, любого, якого ви знаєте.